Друзі, два Smart чотири два, один рестайлінговий. І другий на вулиці ще Дорест, бензиновий. Той, що на бензиновий, будемо встановлювати ліхтарі нового зразка L E D і передні фари L E D. Тут будемо встановлювати тільки фари передні L E D. Ось такий сьогодні день у нас L E D оптики. Ось ліхтарики, все оригінал, по наявності у нас з блоками розпалювання. Звертайтесь, ще є комплекти. І так, встановили ліву водійську сторону фару. Ось новенька. Блоки розпалювання встановлені, ні, нижній, коригування фар. Тобто повний комплект. Вже закодовано, все працює. Продовжуємо. Ось фари, ближ... ближнє світло. Тепер вимикаємо. Вимкнули, чекаємо. Функція Coming Home. Ось тепер фари, якщо ми відкриваємо. Ось так от гарненько вони, як динамічні. Ось світліше. Зачиняємо. І тепер вони будуть теж потихеньку тухнути. Так, фари встановлені з обох сторін. Зроблені деякі маніпуляції з живленням, щоб коректно працювали поворотники. Це у нас тут. Тепер ми вмикаємо. І все працює як треба. Бо до цього вони просто швидко моргали. Тепер аварійку. Аварійка теж все, все працює як треба. Також додатково було додатково було закодовано датчик склоочисника автоматичний.
Потім еко-режим. Ось цей еко. Тобто, щоб, щоб зберігалося останнє виставлене вами значення. Якщо на еко їздите, економно. Ось я ключ дістав. Раніше еко би, би збилося при заводі. Зараз залишилося останнє збережене значення. І ось таку штучку зробили на, на задню, на задній е, кришечку багажника. Натиснули. І у вас буде авто підігріватися або охолоджуватись навіть без е, зарядки. Дуже класна штука, вона так під, десь п'ятнадцять хвилин працює, прогріває авто дистанційно. Еко-режим, і воно буде зберігатися тут останнє виставлене вами значення. Якщо ви їздите на еко, то ось машину ми виключили, потім запалення увімкнули, еко залишилось. Ще така штучка була, як є така функція в смарті, якщо в менюшці поклацати, зараз вам покажу. Е, є така функція. Е, предварительне кондиціонування і зарядка. Можете виставляти собі час від'їзду, там е, є е, два режими, і машина буде е, включати пічку або охолодження до, до того часу, як ви це увімкнули. А, а ми зараз зробили ось, ось цією кнопочкою. Натиснули, і у вас як автоматично. Все повністю готове, під ключ. Ось дивіться, як все гарно. Зачиняємо капот. Це вже інша справа. Дуже гарно виглядає. Так, запалення.
Друзі, виїхали вже з боксу. Тут краще видно. Треба помити машинку, бо вона тільки з Німеччини. Ми її купували у офіційного дилера Mercedes-Benz. Передні змінили, задні ліхтарі теж можемо, але в цьому випадку не змінювали. За такими роботами звертайтесь Moto-Smart крапка com крапка ua, наші контакти. Всім гарного дня!